Всем привет! Як бачите, цю зиму у нас техніка стояла вже в ангарі, оприскуватель і сівалочка влізла. Зараз буду доставати оприскуватель, вже сезон підходить, скоро треба буде їхати пшеничку бризкати, дожді пройшли, тепло пішло, і трава теж зараз піде, все воно почне підніматися, поэтому оприскуватель, в принципі, він повністю весь зібраний. Цю зиму я вже не став знімати насос, розпределитель оцей, так як робив в прошлі рази, а вже купив, получається, самого дешевого антифріза. Заїхав, купив 10 літрів. <clears throat> 10 літрів купив і залив, прокачав систему антифрізом. По ціні щось нам вийшло 350 гривень, по-моєму, за 5 літрів, 700 гривень в середньому. Ну, вже не треба знімати, і вже, тому що коли знімається, отут хто знає, хто знімав, вони дуже погано знімаються, ці пластикові. Воно тут все пластмасове, желательно його менше трогати, тому що воно, як правило, літом стоїть на сонці, пересихає, а потім починаєш знімати, воно або лопається, або ще щось, уголочки ті. Зараз яка задача? Витягну сівалку, підчіплю оприскуватель, витягну його на вулицю, промию. Получається, заправляв не прямо в бочку, а зняв забор із, ну, в даному случае це забор був через фільтр, я зняв і прямо на насос, який йде забор на насос. І прямо сюди заливав і крутив це саме время. Саме головне не схватити, щоб воздуха не було, постійно треба по чуть-чуть підливати. Обратку в бочку заглушив. І виходить, не пам'ятаю вже, всі я їх позакривав. Имеется в виду форсунки, вони ось такі тройні в мене перекручуються і в нейтральному положенні вона не робить. Отак я їх позакривав і кожну продував. Тобто рукою прям крутив, там создається якесь давлення, клапан відкривається, і ото, виходить, дві форсунки видуває самі останні, потім ті повидував. Якщо будете таке робити, сразу треба повидувати воздух, тому що я цього не зробив і була, де попадалася вода, і тому пішло у мене 10 літрів того антифріза. А так би, я думаю, в п'ятерку, ну, в літрів 7-8 можна було вложитися по антифрізу, щоб прокачати систему, щоб вона була запущена. Ось бачу, щось потекло масло, чи не масло. Піднявся чогось уровень того. У мене був менший уровень, а це щось піднявся. По якій причині непонятно. Не знаю. Вряд ли туди той би пішов би антифріз, а там хто його знає. Ну ладно, то таке. Зараз зачіпляємо, виганяємо.
Так, друзі, з відео ви вже побачили, гідравліка все робить, вигнав на город, трохи пооткривав, все робить, все нормально. Зараз хочу промазати, тут достатньо багато тавотниць є. Особливо оцей узол треба промазати, тому що він чаще всього робить на полі. Більше, я маю в виду, треться. Зараз треба все попромазувати, пальці оці попромазую. Вон видно. Ну, в общем, де є тавотниці, де треба помазати, зараз промажу. Кожний сезон, перед началом сезону я його промазую і на цьому все. В принципі, по штангі ніяких нюансів. Залив воду, зараз провірю. Я думаю, там теж нічого не буде підтікати. Дану штангу можу рекомендувати, в принципі, можна і встановлювати. За свої гроші, да, це не лучший варіант, там, може, якісь є і лучші, ну, самі розумієте, за ті гроші вона виконує свою роботу на отлично, копірує отлично, ніяк вона не б'є, не порвалася, ніде нічого. Тим більше, я дивився недавно, вони трошки доробили оцей узіл, переробили. Ну, в принципі, все воно так робить отлично. По-моєму, вони тут зробили упори для лучшого складання штанги. Якщо бочка у вас десь стоїть на краю поля на перекос, соответственно, штанги трохи розходяться, коли складаються. Ну, для цього вони зробили тут якісь циліндрики. Ну, то кому інтересно, я думаю, в інтернеті можна знайти більш подробно за цю штангу. Є в планах ще трошки удлінити штангу. Ну, це я вже другий год хочу, другий сезон. І так все я не рішаюсь зробити оце крило, оцю часть трохи дліншим. Буквально там ну, на метр удлинить кожну сторону. Ну, не знаю, не нароблю я хуже на конструкцію і на прочність рами. Хотів я повністю оцей узіл, оцю часть повністю нову ізготовити, щоб цю не переводити. Вона так, в принципі, складається. Це повністю все хотів виготовити, тільки на метр длінший, щоб він був 20-метровий, не 18. Ну, це все в планах. Це, я ж кажу, вже другий сезон я хочу зробити, і так все не доходять руки. Ну, на цьому все. Далі перевіряю, складаю і, в принципі, вже оприскатель готовий і жде своєї очереді, коли буде виїжджати на пшеничку. На цьому все. Всім удачі!